Дивіться цього тижня в програмі «Судовий контроль». Взяв хабар, але не винен. Як мукачівський суддя уникнув 7 років ув'язнення.
Справу відправили в суд вже тоді, коли строки пройшли.
Зіграли в Моніча. Чому противник судової реформи рветься до Вищої ради правосуддя?
Говорив про те, що етична рада неконституційна, участь міжнародних експертів в цьому неконституційна. Він тепер іде брати участь в конкурсі.
Та особливий суддівський талант. Як придбати квартиру в Житомирі за 1900 доларів?
Вітаю! Це програма «Судовий контроль». І, як завжди, ми говоримо про основну реформу, від котрої напряму залежать наші європейські перспективи. Як в Україні формується нова судова влада? Та чому судді із сумнівною репутацією схильні до зловживань та причетні до корупційних дій і досі не полишають спроб потрапити до оновлених лав Вищої ради правосуддя? Про все це сьогодні, але спочатку традиційно до новин. Велика Палата Верховного суду відмовила екс-члену Вищої ради правосуддя Віктору Грищуку у задоволенні апеляційної скарги щодо його звільнення. Грищук позивався до Етичної ради і ВРП та просив визнати недійсним рішення про його невідповідність критеріям професійної етики та доброчесності як діючого члена ради. Також Грищук намагався оскаржити наказ про припинення йому нарахувань та виплат. Касаційний адмінсуд Верховного суду у червні відмовив Грищуку у задоволенні позову. Тепер це рішення підтвердила і Велика Палата. Верховна Рада зробила перший крок для конкурсного відбору суддів Конституційного суду. До проведення конкурсу пропонується залучити новий спеціальний орган – дорадчу групу експертів. Відповідний законопроєкт за основу підтримав 281 народний депутат. Експерти у складі 6 осіб пропонуватимуться президентом, парламентом, з'їздом суддів, Венеціанською комісією та іншими міжнародними організаціями, що надають Україні технічну допомогу у сфері конституційної реформи. Прокуратура завершила розслідування справи проти судді-зрадниці із Харківщини, голови Вовчанського райсуду Ірини Уханьової. Обвинувальний акт передано до районного суду Полтави. Про Уханьову ми розповідали у нашому попередньому випуску. Це посіпака російських окупантів, яка допомогла їм створити незаконний судовий орган на базі українського суду та закликала співробітників переходити на бік Росії. За українським законодавством вона досі не звільнена, бо орган, який на це уповноважений, Вища рада правосуддя, поки не сформований. Втім, судовий вирок Уханьовій має виправити цю несправедливість. Тим більше за державну зраду судді загрожує довічне ув'язнення.
Нещодавно апеляція Вищого антикорупційного суду скасувала вирок судді, обвинуваченому у хабарництві. Це рішення заслуговує на особливу увагу, бо викликає чимало питань, а також сумніви у своїй неупередженості. Розповімо чому. Це суддя Мукачівського міськрайонного суду Михайло Пак.
Було б, знаєте, хоч 2-3 штуки, блядь, доларів, сука, на тисячі гривень, блядь.
На цьому записі він жаліється на хабар у 2000 гривень. Саме через нього суддю затримали правоохоронці у вересні 2017 року. Тоді, за матеріалами слідства, суддя ухвалив потрібне рішення у справі управління соцзахисту Мукачівської адміністрації. Разом з Паком затримали і начальника юридичного відділу місцевого управління пенсійного фонду, який був посередником в угоді. Детективи НАБУ під час розслідування зафіксували багато цікавих розмов Пака.
Аня, іди сюди.
Іван подання приніс.
Та там задовольняє, тому що він там ключ не знав.
А що тут? А там можна зняти?
Каже, що може.
Торік Вищий антикорупційний суд засудив Михайла Пака до 7 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Аж раптом у серпні цього року апеляція скасовує вирок. За таке рішення проголосували двоє із трьох суддів колегії – Даниїла Чорненька та Інна Калугіна. Попри низку залізних доказів, відео та аудіозаписів, судді визнали Михайла Пака невинним. Юрист Центру протидії корупції Вадим Валько наголошує, рішення апеляції виглядає занадто непропорційним. Ніби Даниїла Чорненька та Інна Калугіна умисно написали свої висновки у справі так, аби врятувати колегу від покарання.
Є дуже багато аргументацій, чому вирок скасовувати не можна було, чому закривати провадження не можна було. Аргументи суду звелися до того, що цю справу в певний період часу на початковому етапі розслідували не детективи НАБУ, а слідчі. Лише сам факт того, що справу розслідував нібито так не той орган, не може бути підставою для скасування вироку, на мій особистий погляд. З точки зору не юриста виглядає так, що ну як, ми ж бачимо на відео, як суддя бере хабар, а його відпустили.
Судді при ухваленні рішення зафіксований на відео факт передачі грошей просто проігнорували. А після затримання суддя Пак зізнався, що підставився через хабар всього у 2000 гривень. З рішенням Даниїли Чорненької та Інни Калугіної не погодився головуючий суддя у справі Микола Глотов. Він висловив окрему думку.
З окремої думки судді апеляційної палати Вищого антикорупційного суду Миколи Глотова. Мені прикро усвідомлювати, що у цій справі завдання кримінального провадження, зокрема в частині з'ясування винуватості обвинувачених у вчиненні злочину, не були виконані внаслідок помилкових висновків і застосування норми, для застосування якої у цій справі не було жодних підстав.
І дуже дивно виглядає, коли окрема думка судді виглядає набагато мотивованіше, обґрунтованіше, ніж судове рішення, яке набуло законної сили.
І це тільки підтверджує сумніви в неупередженості рішення Данили Чорненької та Інни Калугіної. Яким чином Михайлу Паку вдалося переконати суддів у своїй невинуватості? Ми поцікавились у його захисту. Та адвокат Олександр Резуненко виявився не надто балакучим.
Алло, вітаю вас, пане Олександр. Це програма «Судовий контроль» на телеканалі «Еспресо». Ми вам телефонували кілька днів тому по питанню, як вам вдалося переконати суддів щодо невинуватості Михайла Пака.
Дивіться, я спілкувався з ним. В принципі, я від нього не отримав згоди на такі коментарі.
Ми сподіваємось, що прокурори не стануть заплющувати очі на відбілювання судді Хапуги, і апеляційне рішення буде оскаржене в касації. З урахуванням обвинувального вироку першої інстанції та окремої думки одного із суддів, Михайло Пак має всі шанси таки опинитися за ґратами. Етична рада продовжує співбесіди із претендентами до Вищої ради правосуддя, ключового органу судової влади, який відповідає за професійність, неупередженість та доброчесність всього суддівського корпусу. У минулих випусках ми вже розповідали вам про відчайдушних кандидатів, які, попри свою далеку від кришталевої репутацію, сумнівну біографію та непрозорі статки, все ж сподіваються пролізти в оновлений склад ВРП. Та ми ретельно стежимо за такими випадками. І сьогодні розповімо вам про ще одного відчайдуху. Це Богдан Моніч, голова Ради суддів України, суддя 7-го апеляційного адміністративного суду. Він один із найактивніших блокувальників судової реформи. Торік він саботував створення етичної ради, стверджував, що суддям не подобається цей закон, а міжнародники в етичній раді – це неправильно. Виходить, суддя, який ще недавно блокував етичну раду, тепер іде до неї на співбесіду. Цікаво, на що він сподівається? Експертка Центру протидії корупції Галина Чижик не приховує свого обурення.
Справді огидно спостерігати за тим, як Моніч, який говорив про те, що етична рада неконституційна, участь міжнародних експертів в цьому неконституційна, він тепер іде брати участь в конкурсі.
Припускаємо, що Богдан Моніч забув, що він проти судової реформи, частиною якої хоче зараз бути. Але ми не забули про його яскраве минуле.
Моніч очолив Раду суддів у 2019-му. Суддя окружного адміністративного суду Павло Вовк, чиновник часів Януковича Андрій Портнов і тодішній очільник адміністрації президента Андрій Богдан скинули з крісла голови ради Олега Ткачука. На його місце посадили зручного Богдана Моніча. Це зафіксовано на так званих плівках Вовка, оприлюднених нашими колегами зі «Слідство.Інфо».
На самом деле мы приняли решение захуярить Ткачука, посчитали, кто рейтинговый, посчитали, что в принципе, если Бутенко неоднозначно, то можно сыграть в Монича. Сыграли в Монича. Он это все знает, мы попросили, Моничу передали мысль, что, блядь, вопрос окружного суда вообще нахуй не поднимал. Никакого внешнего управления, никакого проверок и так далее.
Моніч виконував команди і не чіпав окружний адміністративний суд. Публічно виступав на його захист і критикував президентський законопроєкт про ліквідацію ОАСКу.
Він, очевидно, є залежним від суддівських кланів, від впливових суддів, яким є голова окружного адміністративного суду Павло Вовк. І свою посаду як голови Ради суддів Богдан Моніч отримав саме завдяки Павлу Вовку. Він, очевидно, діє відповідно до інструкцій, які він отримує від того самого голови ОАСК Павла Вовка там, і від інших лідерів судової мафії.
З початком повномасштабного вторгнення Росії Богдан Моніч не втратив ентузіазму у боротьбі проти судової реформи та незалежних судових органів. Скориставшись війною, він спробував усунути етичну раду від оцінювання кандидатів до Вищої ради правосуддя. Зокрема, вимагав передати ці функції очолюваній ним Раді суддів.
Суддівська мафія просто вирішила скористатися війною для того, аби таки спробувати усунути етичну раду від реформи Вищої ради правосуддя. Тобто, знов-таки, аби забезпечити потрапляння потрібних людей до Вищої ради правосуддя. В квітні цього року відбувалися зустрічі на базі Комітету з питань правової політики Верховної Ради. Моніч там коментував різноманітні ініціативи, виступаючи за те, аби фактично передати повноваження з відбору і, можливо, навіть обрання на час воєнного стану саме Раді суддів. Тобто навіть з'їзд суддів не треба було би скликати. Рада суддів, яку очолює Моніч, мала би сама собі вибирати нових членів Вищої ради правосуддя, бо нібито війна все спише.
Родина Богдана Моніча має три земельні ділянки, будинок під Житомиром на 330 квадратів та кілька квартир у Вінниці та Житомирі. Слід зазначити, Моніч також має особливу суддівську суперсилу – купувати нерухомість за ціною в кілька разів меншою за ринкову. Так, згідно з декларацією, будинок на понад 300 квадратів коштує 19 тисяч доларів, а квартира в Житомирі всього 1900. Ми б хотіли порадіти за таку вдачу у купівлі нерухомості. Втім, на жаль, можемо тільки констатувати, це дуже схоже на банальні маніпуляції та спроби приховати реальні статки. Матір Богдана Моніча дуже любить свого сина. Настільки, що упродовж кількох років подарувала йому понад 500 000 гривень, хоча її офіційний дохід в ті роки складав трохи більше 32 тисяч гривень. Етична рада вже провела співбесіду із Богданом Монічем. Ми не знаємо, наскільки прискіпливо члени ради дослідили біографію та кар'єрні здобутки кандидата до ВРП. Рішення щодо нього буде оголошено згодом. Втім, до репутації і самих членів етичної ради залишається чимало питань. В одній із наших попередніх програм ми розповідали вам про одного з них – Володимира Сіверіна. Якщо коротко, він неодноразово був героєм журналістських матеріалів, через суд намагався зменшити вік, щоб відтермінувати пенсію, та піддавався критиці через свої рішення та велику кількість дороговартісної нерухомості сумнівного походження у членів його родини. Тоді він відмовився пояснити нам свої статки, посилаючись на велику кількість роботи. Тож ми зателефонували знову.
Я слушаю.
Алло, пане Володимире, вітаю. Це програма «Судовий контроль» на телеканалі «Еспресо». Маєте кілька хвилин для нас? Ми вам телефонували на минулому тижні, вам не було зручно говорити.
Я пам'ятаю, ну що ж таке.
В нас одне запитання: як ви стали членом етичної ради, маючи велику кількість порушень та запитань щодо майна?
Зараз у мене декілька порушень, чи що?
Хочемо поговорити про ваше майно, звідки воно взялось, чого воно таке дороговартісне.
До побачення. Мене декілька разів перевіряли, і не тільки одна комісія. Спитайте у них.
Ми продовжимо уважно стежити за рішеннями, які ухвалюватиме Етична рада щодо кандидатів до Вищої ради правосуддя. Зокрема, і за рішеннями Володимира Сіверіна, аби його минулі помилки не стали підґрунтям для нових, і він раптом не пропустив до ВРП недоброчесних претендентів. А на сьогодні в мене все. Якщо ви хочете повідомити про корумпованих суддів або незаконні рішення, пишіть мені у Facebook або на цю електронну адресу. Побачимось рівно за тиждень.